Тим не менш, друзі, поговоримо не про смішне далі, хоча 100% вони хотіли, щоб це було смішно, не склалося, як то кажуть. Говоримо далі про шкандаль. 95-й квартал потрапив в отаку ситуацію скандальну через жарт про мову та тимчасово окупований наш Скадовськ. Гумористи розіграли сценку про дівчину, яка нібито переїхала зі Скадовська на Закарпаття і вирішила перейти на українську мову. Однак в кожному слові робить помилки. Давайте побачимо.
Чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я. Ну, потому що я зі Скадовська.
Перепрошую, хто?
Ніхто, а откуда? Город есть такий в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я зі Скадовська.
Такої. <laughs> Ну, звичайно, такі жарти про людей з тимчасово окупованих територій, які пережили справжнє пекло, викликали шквал критики у соцмережах. Люди вимагають вибачень, називають такі жарти тупими, крінжовими. Ну і це, зрештою, ті слова, які ми культурні для вас підібрали, пости, там їх набагато більше і гірше. І відреагував мер Скадовська на цю ситуацію Олександр Яковлєв.
Жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки.
Актор Юрій Великий, який зіграв закарпатця у цьому номері про дівчину зі Скадовська, пояснив сенс номеру, але при цьому й вибачився. За його словами, цитую: «Цей номер про людей, які в повсякденному спілкуванні не наважуються розмовляти українською, побоюючись того, що, розмовляючи з помилками, вони якось не так будуть виглядати в очах інших людей. Тому головний меседж цього номеру в тому, що помилятися не соромно. Соромно в своїй країні не розмовляти рідною мовою». Кінець цитати. Проте й під цим постом він отримав безліч критики, бо, на думку глядачів, режисери та актори домоглися зворотнього ефекту. Хто намагався перейти на українську, тепер ще більше соромитися буде своїх помилок в орфоепії. Головна редакторка херсонського видання «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич подала скаргу на телеканал 1+1 до комісії журналістської етики. Там вона висловила обурення насмішками над людьми з тимчасово окупованих територій.